Резонансний процес відкликання 11 депутатів, які зайшли до Криворізької міськради за списками «Батьківщини» та Радикальної партії, перейшов у судову фазу. Тепер самі депутати, яких можуть позбавити їх мандатів, подали позови на неправомірні дії Криворізької міської виборчої комісії. 14 червня перша така справа за позовом депутата міськради від групи «За рідне місто» Олексія Букрєєва розглядалася у Дзержинському районному суді. Адвокат, який веде справу свого підзахисного, каже, будуть оскаржувати дії міської ТВК, яка на своєму засіданні 31 травня більшістю голосів прийняла рішення направити листи лідерам «Батьківщини» та Радикальної партії з проханням відкликати депутатів. Відповідну постанову за номером 23 і розглядає суд.
А позивачі вважають, що їх права порушені цією постановою, що порушена процедуру саму відзиву депутату, а також підстави, на які посилається ініціативна група, вони не відповідають тому закону, який це передбачає. А це саме стаття 37 закону про статус депутатів місцевих рад.
Чи у законний спосіб та на яких підставах відкликають місцевих депутатів? Головне питання, яке сторони мають довести суду. У кожної свої аргументи. Представники захисту стверджують, за їх інформацією, депутата Олексія Букрєєва вже виключили з лав «Батьківщини» і просять суд витребувати відповідне рішення від центрального керівництва. Адже позов стосується виконання депутатом програми партії, від якої він обирався.
Вважаємо за потрібно витребувати у керівного органу політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» рішення про виключення Букреєва Олексія Сергійовича з лав політичної партії ВО «Батьківщина». За нашою інформацією, він був виключений за порушення статуту такої організації.
Представник сторони звинувачення дивується і радить уважніше читати закон. Там є тонкощі. Виходячи зі статті 37 про статус депутатів місцевих рад, на які посилається ініціативна група, ніяких підстав для виключення депутатів немає. Там ані слова про партійні програми. Мова йде про передвиборчу програму депутата.
Стаття 37, на яку він посилається, не передбачає ніякої програми партії і не передбачає підставою виключення з лав партії. Саме частина 3, на яку посилається він, передбачає відкликання депутата з народної ініціативи в разі невідповідності практичної діяльності депутата місцевої ради основним принципам і положенням його передвиборчої програми, невиконання депутатом місцевої ради, передбаченої статтею 16 цього закону, зобов'язань звітувати перед виборцями та проводити зустрічі з ними. Тобто ніякого виключення з лав партії тут немає, зовсім посилання на це немає. І немає програми партії.
Клопотання про витребування Рішення керівного органу політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» про виключення Букрєєва Олексія Сергійовича з лав політичної партії ВО «Батьківщина» залишити без задоволення.
Клопотання захисту відхилено, але воно не єдине. Далі захист просить суд залучити до справи у якості третьої особи представника політсили Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Що у провадженні Жовтневого районного суду міста Кривого Рога в особі головуючого судді Вовруча знаходиться адміністративний
Аргументують, депутата, який подав позов до суду, виключили з лав політсили як члена цієї партії, але не як депутата міськради, обраного за списками.
був обраний до складу Криворізької міської ради як депутат політичної. Направлено звернення до керівного органу політичної партії ВО «Батьківщина» стосовно відкликання його як депутата міської ради, а не як члена, по їхнім спискам. І відповідно, якщо партія приймає таке рішення, такий депутат відкликається, і за нього наступний депутат по списку. І на сьогоднішній момент у нас справа стосується, чи правильно прийняла таку постанову Криворізька міська комісія, чи неправильно.
Іменно, так. Так.
Чи правильно ми звернулись до керівного органу, чи неправильно.
Саме так.
У останньому клопотанні захист наполіг на тому, аби справу взагалі не розглядали, оскільки паралельно у Жовтневому суді триває процес по справі викрадених оригіналів 46 тисяч підписів містян, які вимагають таки відкликати так званих депутатів-зрадників.
І тому я вважаю за необхідне залучити у якості третьої особи. Ні, не викликаний, він виключений як член. Але він вибирався.
Сторона звинувачення категорично проти. Парирують, коли Криворізька ТВК проводила засідання, то брала до уваги саме копії підписів містян, а у суді пропонує врахувати виключно оригінали. 23-я постанова була прийнята передчасно. В результаті після перерв суд залишає без задоволення усі три клопотання сторони захисту і про витребування рішення центру щодо виключення депутатів з партійних лав, і про залучення до справи третьої особи, і про зупинення провадження. Фактично справу, по суті, так і не почали розглядати. Наступне засідання по цій справі призначили на 20 червня. Представники захисту від коментарів для ЗМІ відмовилися. Натомість сторона звинувачення розцінює таку кількість клопотань, поданих вже під час першого засідання, як затягування процесу.
Саме цими клопотаннями вони відкладають розгляд справи по суті, затягують процес, вигадують якісь умови, якісь підстави, щоб суд по суті це не розглядав.
Відкликання депутатів місцевих рад – це прецедент для криворізького судочинства. Але в Україні аналогічні справи вже розглядалися.
Як правило, суд керувався тільки законом і приймав законне рішення, скасовував ці постанови або признавав діяльність чи бездіяльність комісії. Передбачена законом певна перевірка тих підписів, які маються в підписних листах. Вони перевіряються відповідно до закону статті 41 закону про статус депутатів місцевих рад з допомогою Державного реєстру виборців, з залученням органів Державного реєстру виборців. Але сам закон про Державний реєстр виборців Не передбачає таку перевірку. Використання державного реєстру виборців можливо тільки під час виборів і все.
Нагадаємо, український парламент дозволив відкликати депутатів місцевих рад у грудні 2015-го. Тоді нардепи під час засідання Верховної Ради підтримали за основу законопроект за номером 3693 про відкликання депутатів. Таке рішення підтримали 227 парламентарів.